Привіт, наші любі дошкільнята! Сьогодні ваші вихователі приоткриють для вас завісу свого дитинства. Так, так, не дивуйтесь, ми всі колись теж були маленькими і ходили до дитячих садків. І в кожного з нас є цікава або навіть смішна історія з того часу. Сподіваюсь, ви заінтриговані? Так? Ну тоді сідайте зручніше та слухайте.
Ми вже дорослі, самодостатні люди, але іноді хочеться повернутися, хоч подумки, у теплі, сонячні дні нашого дитинства. Я відвідувала дитячий садок у місті Херсоні. Найулюбленіші мої були це новорічні ранки, коли розподілялись ролі, і я перевтілювалася у зайчика, лисичку і сніжинку. Пам'ятаю наші смачні обіди, коли перед обідом ми тримали ложку в руці, і вихователька підходила до кожного і наливала нам риб'ячий жир, і давала заїдати шматочком солоного огірка. Цей смак риб'ячого жиру я запам'ятаю на все життя. Він був несмачний і неприємний на запах. Але я закривала носик руками і швиденько його ковтала і заїдала солоним огірком. Тоді ми не знали, що він був дуже корисний для здоров'я, і ми менше хворіли. Але не дивлячись на це, я дуже любила свій садок, тому що там було цікаво. Ці спогади зігрівають мені душу, і від цього я почуваюся щасливою людиною.
Колись давним-давно, коли я була маленькою і ходила у дитячий садок, я згадала таку історію, яка трапилась взимку. Коли випав сніг, і всі дітки, ну, в тому ж числі і я, дуже полюбляли кататись на санчатах. Ну і мій татусь відвіз мене на санчатах у дитячий садочок. Весь день я чекала, коли ж вже буде вечір і ми знову поїдемо кататись на санчатах.
І от прийшов до, до мене татусь у садочок, і коли ми вийшли, а він залишив санчата поруч з садочком. Ну, всі тоді так залишали, ніхто не боявся, що вони десь пропадуть. А тут дивимось, а їх нема. Ну, що робити? Прийшли додому, мама каже, ну все, поцупили, нема санчат, вкрали. Ну, я дуже теж була сумна, тому що якраз сніг, хочеться кататись, а санчат нема. Ну і приходимо на наступний день у садочок зранку, а вони стоять. Ну, тобто хтось переплутав зі своїми, там вони трохи відрізнялися е, за кольором. І отак от потім нам повернули ці санчата. Ну і, звісно, я дитина, дуже була задоволена тим, що все-таки є санчата, є зима, є сніг, і можна і далі насолоджуватись цими веселими днями.
В моєму дитинстві теж була цікава історія з дитячого садка, яка, до речі, продовжується й досі. В садочку в мене була вихователь, яку звали Олена Вікторівна, як і мене. І в неї було таке ж чорняве волосся, як і у мене в дитинстві. І коли я приходила до себе в групу, я всім дітям говорила: ви всі повинні мене слухатися, бо я Олена Вікторівна, і я теж ваш вихователь. Тоді всі сміялись, але зараз, волею долі, я і справді вихователь Олена Вікторівна. І працюю в тим же дитячим садку міста Херсона, в якому в дитинстві уявляла себе вихователем. Ось так.
Що я пам'ятаю із садочка? В садочку я була дуже активною дівчинкою. Завжди співала, танцювала, приймала участь у всіх заходах садка. І якщо мене десь не помічали, обов'язково нагадувала про себе. Мені дуже було потрібно бути першою. Пам'ятаю, як з лійки облила хлопцю штани, щоб стати першою на музичне заняття. Потім за це й отримала по заслугам. А ще, коли на обід взимку нам давали зубчик чесноку і хвалили за те, що ти з'їв, я збирала у дітей, що не хотіли його їсти, і показово з'їдали, щоб почути. Подивіться, яка молодець! Після садочку я перестала його їсти. Не те, що їсти, я його на запах не переношу. Ось так. Це те, що було зі мною у дитинстві.
Я мало що пам'ятаю з дитячого садочка, так як я довго не ходила до дитячого садка. М, Те, що мама розповідала, що я була дуже такою плаксивою дівчинкою. Коли мене приводили до дитячого садочка, я, знаючи, що мама працює поряд напроти садочка, і я завжди старалася до неї потрапити. Тобто тікала, висіла на заборі, плачучи, виглядаючи маму. Ну, так от я довго і не ходила до дитячого садочка.
Коли я ходила до дитячого садочку, в старшій групі я не любила спати в тиху годину. І коли всі діти йшли мити руки і готуватися до сну, я завжди виявляла бажання допомогти в прибиранні нашій няні Вірі Антонівні. Вона дозволяла мені підмітати килим і навіть мити підлогу. Віра Антонівна, я дякую вам. Ці навики я використовую майже кожного дня в своєму повсякденному житті.
Свою історію з дитинства, яку я пам'ятаю до сих пір, я розкажу зі своєю улюбленою лялечкою. Так, це ще моя лялечка з дитинства. Я її дуже бережу, вона улюблена. А мова піде ще про одну мою ляльку. Якось тато з мамою принесли мені ляльку. Велику таку, платячко в квіточку, гарна така, вона мені так сподобалася. І тато мені сказав, що це мені подарувала фея за те, що я слухняна, гарна дівчинка. Я ж, звичайно, зраділа, схопила ляльку і побігла до своєї подружки Лілі. Ну і ж кажу їй, ось мені фея передала ляльку. А вона каже, ну якщо тобі фея передала ляльку, фея ж вміє літати, мабуть, і ляльку навчила, і твоя лялька теж вміє літати. Давай перевіримо. Я ж, недовго думаючи, ще й залізла на дерево і з дерева підкинула ляльку вверх. Вона полетіла, але не в небо, а вниз. І коли я спустилася з дерева, підійшла до неї, то дуже-дуже розплакалася, тому що в лялечки моєї зламалися оченята. Прибігла я додому в сльозах, показую ляльку татові, він каже, ну що, будемо її лікувати. Він клеїв щось там, і, мабуть, то від клея, коли він засох, оченята то стали на місце, а навколо них з'явилися такі ніби як синці.
Посиніло. Мама каже, що це, мабуть, від того, що вона вдарилася, ти її лікуй, все може минеться. Я кожного дня протирала їй оченята, мені здавалося, що вона плаче, що вона на мене ображається, що вона піде до іншої дівчинки, яка не буде з нею так поводитися. Я її лікувала, лікувала, звичайно ж, ті синці не минули. Вони їй до сих пір, бо лялечку я тут теж бережу, вона у моїх батьків. Пам'ятаю цю історію тому, що вона мене вразила і вона мене навчила бережно ставитись до своїх іграшок, до своїх речей. Ось така історія з мого дитинства.
Пригадую своє дитинство, воно в мене було щасливим, тому що воно було мирним. І тому я найперше, що бажаю нашим діткам, щоб вони прожили в мирний час і щоб дитинство їхнє було мирним. Всього найкращого.
Ну що ж, сподіваюсь, вам сподобались історії ваших вихователів. І ми впевнені, що коли ви станете дорослими, у вас теж буде багато цікавих спогадів з дитинства.